Давайте поговоримо про фари для літаків. Чи взагалі вони є і які вони є. Само собою вони є. Фари є навіть, наприклад, у велосипедів, тих же ж електросамокатів, гіроскутерів, моноколіс. Вони є всюди. Не знаю, в якого виду транспорту фар найбільше, але от саме в літаків їх до хрена. Вони, наприклад, тут не обмежуються такими фарами, як ближнє світло і дальнє світло, як для машини. Давайте почнемо ми з таких якраз фар, які освітлюють шлях літаку. А це, наприклад, Landing Lights. Слово Landing Lights уже має підказувати вам посадочні вогні. На посадці використовуються логічно і на вильоті. А на вильоті вони вимикаються, коли ви перелітаєте висоту десять тисяч футів або прям долітаєте до неї, вони виключаються на висоті десять тисяч футів. І так само на висоті десять тисяч футів вони вмикаються перед посадкою на зниженні. Це дуже потужні світла, які дуже сильно освітлюють полосу при вильоті. Наступні Taxi Lights. Taxi Lights – це коли вони включаються тоді, коли літак їде безпосередньо до самої полоси. Вони не дуже потужні, вони світять отако прямо перед літаком, освітлюють йому дорогу. Так само, якщо в аеропорту темно і не все видно, є Runway Turn-Off Lights. Що це таке? Це світла, які освітлюють. Це то саме, що Taxi Lights, вони використовуються разом з ними, тільки вони світять не прямо, а тако по боках, щоб було видно все, що відбувається навколо літака пілоту. В принципі, все. На світлах, які освітлюють шлях літаку, ми закінчили. Давайте тепер про сигнальні вогні поговоримо, скажімо так. Navigation Lights. Navigation Lights є зелений, червоний і в деяких літаках ще й білий. Білий розташований в хвості переважно, червоний завжди розташований на лівому крилі, зелений розташований на правому крилі. Тут якась собака біля мене. А про навігаційні світла ми поговорили. Є Anti-Collision Light, так само, що називається Beacon Light. Вони по-іншому. Вони червоні, вони або крутяться, або просто блимають. Вони вмикаються тоді, коли запускається двигун, і вимикаються тоді, після того, як вже безпосередньо сам двигун вимкнувся. А вони потрібні для того, щоб зробити літак знову ж більш видимим і показати, що ну, в нього працюють двигуни, або що він рухається, і так далі. Ось, це Anti-Collision Light. Важливий момент. На літаках, в яких немає Anti-Collision Light, тобто Beacon Light, опять же ж, вони називаються по-різному в різних літаках, а навігаційні світла будуть блимати в тих літаках, в яких їх нема. В звичайних літаках навігаційні світла просто світяться. Наступні світла – це строби. Дуже класні вогоньки, білі, розташовані. А, до речі, не сказав, Beacon Light розташований наверху фюзеляжа, і зразу під ним розташований ще один Beacon Light. Повторюся ще раз, вони червоного кольору. Строби. Строби – це такі вогники, які просто блимають. Вони розташовані на закінцівках крил літака, абсолютно у всіх вони розташовані на закінцівках. І вони блимають білим таким потужним інтенсивним світлом. Вмикаються вони перед тим, як виїхати на полосу. Неважливо, чи ви ту полосу пересікаєте, чи ви на ту полосу виїжджаєте для того, щоб там, наприклад, злетіти. Е, ой, що ви ну, переїжджаєте просто собі полосу, щоб доїхати до іншої полоси, чи злетіти, чи ну, все в такому дусі. Коли ви виїжджаєте або якось взаємодієте з літаком, скажімо так, безпосередньо по полосі, ви маєте включити ці світла для того, щоб зробити для інших літаків ваш літак видимим. Ось, мені здається, я сказав все. Ну, є ще такі штуки, як Wing Inspection Lights, наприклад, Logo Lights, наприклад. А, ну і там далі в військових літаків є свої світла, там ще. А, Wing Inspection Lights освітлюють крила передні, спереду вони розташовані, освічують повністю крила. А, це для чого? Для того, щоб в темноті можна було провести інспекцію перед польотом. А, і Logo Lights вони просто підсвічують на хвості логотип авіакомпанії. Це все. Дякую за увагу. Побачимося в наступних випусках.